Чи ви знаєте, що таке метаболічний синдром? Перші сигнали легко не помітити, але під загрозою весь організм. Високий рівень цукру впливає на судинну систему. Вісцеральний жир накопичується навколо органів і починає їх атакувати. Він знижує чутливість до інсуліну, і це перший крок до діабету. Зростає рівень поганого холестерину, підвищується ризик інфаркту та інсульту. Ризик розвитку метаболічного синдрому зростає. Зміни починаються з усвідомлення. Регулярні обстеження – шлях до довгого життя. Контролюйте індекс маси тіла та окружність талії. Додайте фізичну активність не менше 30 хвилин на день. Харчуйтесь правильно, менше простих вуглеводів. Контролюйте калорії та слідкуйте за вагою. Нормалізуйте сон та навчіться долати стрес. Метаболічний синдром – це не вирок, а заклик до дії.